Необхідно морозиво ретельненько перемішати.
Так, ми наливаємо наше молоко. Потім, що думаєте, що треба потрібно нам? Погнали, вливаємо!
Наступний шаг, запам'ятовуйте, нам необхіден ось цей пристрій для того, щоб це все обережненько перемішати.
А тепер ми будемо плавно вливати і потрібно швидко мішати, щоб не було комків. Якась каша вариться. Так, подивіться, яка магія. Скільки годин потрібно, щоб це зробити? Я гадаю, що треба декілька хвилин. Погнали, рахуємо до 20.
Одразу видно, що ви добре вчились в школі. Давайте до мільйона.
Так, уже щось цікавеньке виходить. Ви сьогодні повернетесь з випускного, скажете, що ви куштували справжнє морозиво. Скажіть, будь ласка, яке морозиво ви полюбляєте їсти найбільше всього? Баблгам, а ще яке? Полуничне, а ще? Добре. Шоколадне, а ще? Добре, тоді питання. А яке морозиво ви любите у рожку чи все ж таки на паличці? А чому у рожку? Паличку не можна з'їсти, а я, наприклад, не люблю на паличці, тому що в мене ручки потім більш чистіші. Так, Барбі, ти зі мною? Так, о, Діана, я тебе люблю, о, моє серденько. Так, скажіть, будь ласка, а хтось вдома сам готував вже справжнє морозиво? Добре, тоді від вас рецепт. Кажіть, що ви клали в своє домашнє морозиво?
Не пам'ятаєте? Як це? Скажи, увага, друзі, рецепт від нашого однокласника. Назви, будь ласка, ім'я своє та розповідь про свій рецепт.
Максим. Мій рецепт: йогурт. Ну, пачка йогурта. Ти подожди, потом узнаешь. Короче, пачка йогурта, 200 мл молока. Ну, короче, сахара, ну, якогось там сиропа, я вже не пам'ятаю якого, вроде би клубничного. І тоді заправляємо це все молоком і відправляємо в морозилку.
А наскільки морозилку треба відкласти? На годину, дві, три?
Потрібно відкласти на 1,5 години.
На 1,5 години? Увага, дітлахи, будь ласка, подивіться на свій час. І зараз ми подивимося, за скільки годин чи хвилин ми підготуємо вам ваше морозиво. Замерзає 3 години.
3 години немає, потрібно прискорювати.
Так. Воно майже готове. Від вас потрібно зараз поплескати гучно в долоні. Ще гучніше. О, це щось неймовірне. З вами просто найкрутіші люди.
Скажіть, будь ласка, хто у вас сміливий і готовий скуштувати його першим?
Давайте ви, будь ласка, станете знову ці дві команди і по черзі будете до нас підходити. І ви отримаєте.